На прийомі після інавгурації, який зібрав людей з різних регіонів, культур і релігій. Я також був там. Був головний католицький священник, головний рабин Нюрнберга, один із служителів церкви. До якого Трамп звертається за духовними порадами? дуже сильний оратор. були представники з Африки та люди з різних сфер життя. а також блогерка з України, яка хотіла взяти в мене інтерв'ю. Бо я мав декілька медалей. Вона спитала: Звідки ви? А я відповів: Я американець. Вона запитує, ви розмовляєте українською? Я сказав, що розмовляю російською. Натомість вона спитала: Ви росіянин? На що я відповів? Ні, я не росіянин. Тоді блогерка уточнила, де я народився. Я відповів, що в Росії. Потім вона сказала: Вибачте, я не можу взяти у вас інтерв'ю, бо ви росіянин. О Боже, чому ви так кажете? А якщо б я був, скажімо, кісінджером, чи був би я німцем? А Якби я народився в Узбекистані, чи був би я узбеком, а якщо я кіт народжений у стайні, чи означало б це, що я кінь? Це абсурд, і я подумав, кого ви таким чином ображаєте? Ви ображаєте всіх. Вона сказала: ні, ні, вибачте, але ви все одно росіянин. А я сказав ні, я американець. І хоча це могло здатися хизуванням, я продовжував. слухайте, я служив 30 років. Я американець, я багато працюю в Україні. А вона вирішила, що я хизуюся, і відмовилася від інтерв'ю, кажучи, що не може брати мене, тому що я росіянин. Якщо б поруч стояв Такер Карлсон і почув це, він би з радістю скористався цією ситуацією. Ось американський герой якого всі вітають і дякують за службу. а вона відмовляється від інтерв'ю. бо вважає його росіянином. Як він може бути росіянином? це абсурд і такер Карлсон з цього зробив би справжнє шоу. такі речі шкодять Україні. На мою думку, це не допомагає вашій країні. якщо ви думаєте, що таким чином проявляєте патріотизм. Це не патріотизм. Російська мова не належить винятково росіянам, англійська не належить тільки англійцям або британцям. Іспанська мова не належить лише Іспанії. Це міжнародні мови, узбеки, грузини, євреї, росіяни, українці. Багато людей говорять російською, так сталося історично. Мова не може бути ворогом. Мова та це інструмент. Це як чашка, Путін п'є з чашки, то я не буду пити з чашки. Це смішно. Мова та це засіб, за допомогою якого ми можемо висловити і передати те, що відбувається. українці програють інформаційну війну, бо їхня точка зору недостатньо представлена в світі. Вони повинні говорити різними мовами, щоб їх почули у минулому Ізраїль теж програвав інформаційну війну, але потім почав використовувати арабську мову, інші мови і пояснювати свою позицію. Так само з Україною. Багато людей в світі знають лише англійську чи російську. Mm -hmm. тому, якщо в англомовному просторі немає інформації про Україну, а в російському просторі її показують викривлено. Люди сприймають лише російську пропаганду. Мільйони людей так мислять. Ну, я розумію вашу точку зору, і я можу з цим погодитися. Але є конкретна причина, чому так багато людей говорять російською. І є конкретна причина, чому так багато людей говорять англійською. І є конкретна причина, чому так багато людей говорять іспанською. Це не просто так сталося. Це тому, що ці країни були імперіями. вони окуповували багато територій, підкоряли багато народів і змушували їх розмовляти своєю мовою. Ці люди не вибирали говорити англійською іспанською чи російською, тому це болить. ну насправді ми вибирали. Ми вибирали в Сполучених Штатах. Ми мали суперечку про те, якою мовою говорити: французькою, німецькою чи англійською. І ми вирішили, що англійська це найбільш зрозуміла мова. Але в багатьох країнах використовують різні мови. Безумовно, має бути державна мова. Тут немає питань. Наприклад, в Ізраїлі три офіційні мови, включно з арабською. І я не думаю, що ізраїльтяни люблять арабів більше ніж ви любите росіян. Але це мова, якою багато людей там говорять. А ви знаєте, скільки офіційних мов у Спросяшта? Офіційних? Так. О, я не хочу помилитися, але здається, одна. багато людей так думають, але насправді у нас немає жодної офіційної мови у Сполучених Штатах. Немає, якщо ви не говорите англійською, а говорите іспанською, російською чи німецькою, суди та поліція зобов'язані надати вам перекладача цією мовою. Це чудово. Багато американців навіть цього не знають. Вони думають, що у нас є офіційна мова. Але насправді її немає. хоча де факто звичайно є англійська, оскільки всі наші документи ведуться англійською. Але, наприклад, мовою дипломатії більшість людей вважають англійську. Але це не так. Мова дипломатії французька. Хоча більшість переговорів, звісно, проводиться англійською, так що все змінюється. Колись була французька, тепер англійська.